Дня! Вас вітає Нестеренко Вікторія Юріївна, студентка Українського державного університету фінансів і міжнародної торгівлі. На робочому столі створюємо папку Lab 9. У цій папці створюємо папки HTML, Image, Style та текстовий документ Default. У папку Image додаю всі необхідні фото. У документі Default структурую майбутню сторінку. У папці Style створюємо документ з розширенням CSS.